Усім привіт! Мене звати Олександр Панкулич, я ветеринарний лікар-репродуктолог ветеринарного центру Animal Clinic. І сьогодні ми з вами поговоримо про прогестерон. Дане дослідження найчастіше використовується під час прийому репродуктолога, оскільки дозволяє контролювати перебіг овуляції, перебіг вагітності тощо. А тепер давайте все ж таки по порядку, що таке прогестерон. Прогестерон – це гормон, який виробляється в яєчниках жовтим тілом на місці фолікула, що лопнув. Жовте тіло допомагає підтримувати потрібний рівень прогестерону в крові, необхідний для фізіологічних процесів в організмі кішки або собаки. Коли потрібне дослідження на прогестерон? Для визначення точного часу в'язки або штучного запліднення, для контролю перебігу нормальної вагітності, для підтримки вагітності при гіпофункції жовтого тіла, наприклад, якщо раніше у тварини були спонтанні аборти, для визначення точного моменту проведення планового кесаревого розтину, при консервативному лікуванні захворювань матки та яєчників, наприклад, такі як піометра, ендометрит, кістозна гіперплазія ендометрію. Концентрація прогестерону збільшується протягом тічки, досягає піку між 15 і 25 днями, а потім повільно знижується у невагітних сук. Оцінка прогестерону приблизно на 30-й день може бути корисною. За відсутності позитивного діагнозу вагітності прогестерон може підтвердити відсутність у суки овуляції або нормальну лютеїнову функцію. Прогестерон може виявити можливий початок лютеїнової недостатності у вагітних сук, які раніше мали втрати вагітності, пов'язані з низьким рівнем прогестерону. У таких проблемних випадках для спостереження вагітності можуть бути корисні аналіз на прогестерон з інтервалом 5-7 днів. Аналіз на прогестерон також можна використовувати на пізніх термінах вагітності, щоб допомогти визначити час планового кесаревого розтину при вагітності. Запрошуємо вас на консультацію у найближчу до вас філію нашої мережі ветеринарних центрів Animal Clinic. Наші лікарі завжди раді допомогти вам.